Послухай сьогодні хоча б одну історію з життя Ісуса, і, можливо, саме вона допоможе тобі.
Притча про бур'ян.
І розповів Ісус їм іншу притчу: Царство Боже подібне до людини, яка посіяла добре зерно на своєму полі. Та коли всі спали, прийшов ворог, посіяв бур'ян серед пшениці та й пішов собі. Коли посіяне виросло і викинуло колосся, бур'ян також виріс. Слуги господаря прийшли до нього і питають: «Пане, ти посіяв добре зерно, то чому ж бур'ян виріс серед поля?» Тоді він їм відповів: «Це ворог зробив». Слуги кажуть йому: «Може, ми підемо й випалимо бур'ян?» «Ні, – відповідає хазяїн, – бо ви при тому вирвете й пшеницю, нехай ростуть разом аж до жнив. Тоді я скажу женцям: збирайте спершу бур'ян та зв'язуйте його в снопи, щоб спалили, а пшеницю складайте до клуні».
Притчі про гірчичне зерно та дріжджі.
Ісус розповів їм іще одну притчу. Царство Боже подібне до гірчичного зернятка, яке чоловік посадив на своєму полі. Воно є найменшою зерниною, але коли воно пускає паросток і виростає, то стає найбільшою рослиною серед усієї городини, неначе дерево, з такими розлогими гілками, що навіть птахи можуть гніздитися в її вітті. Ще одну притчу розповів Ісус. Царство небесне подібне до дрібки дріжджів, які жінка змішує з трьома мірками борошна і залишає так, поки все тісто зійде. Ісус про все говорив притчами до людей, не було нічого, про що б Він мовив, не використовуючи притчі, щоб могло збутися сказане устами пророка. Я говоритиму притчами і відкрию таємне, що було приховане із дня створення світу.
Пояснення притчі про бур'ян.
Тоді Ісус відпустив натовп і пішов додому. Підійшли учні до нього і попросили: «Поясни нам притчу про бур'ян у полі». І промовив він у відповідь: «Той, хто сіє добре зерно, то син людський. Поле – то світ, добре зерно – то сини Царства Божого, бур'ян – то сини лукавого, ворог, що посіяв його – диявол, жнива – то кінець світу, женці – то ангели. Отже, як збирають бур'ян і спалюють його у вогні, так буде і при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всіх, хто примушує людей грішити, і тих, хто чинить зло, і повкидають їх до вогненної печі, і буде чутне там волання людське і скрегіт зубів від болю. Тоді праведники, мов сонце, засяють у царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.